Ось неділя Самар'янки, також жінки, яка дуже в особливий спосіб з ласки Божої відкрила для себе Спасителя. І саме біля криниці, <clears throat> коли йшла черпати воду, нести додому. І тут зустріч з Ісусом. Звичайно, вона про це не думала. Думав Ісус про неї, не вона. Вона собі думала про своє життя щоденне, яке має, може про цю воду, що треба так багато носити і черпати, тому що це місце, де вона жила, дуже потребує води, бо без води нічого людина не зробить. І тому вона думала про своє життя. Можливо, про якогось чергового чоловіка думала. Бо каже, тих п'ять не мої, тобто, вона каже, нема чоловіка, це значить, жодний десь для її серця не був. Але вона, ну, шукала, не знаємо, як вона шукала, але так жила. І думав про неї Ісус. Коли Він там зупинився, Він зупинився не тільки через воду, щоб відпочити. Він знав, що прийде ця жінка, яку треба врятувати. І врятувати її майбутнє. Якщо йдеться про майбутнє жінки, це її материнство. Також Ісус прийшов це врятувати. І коли цей діалог відбувається, і вона щоразу глибше, глибше відкриває, ким Ісус, бо на початку вона трошечки так зверхньо з ним говорила. Що це ти зі мною говориш, ти юдей, я самарянка. І, звичайно, з таким якимось жіночим, е, жіночими емоціями це говорила. Але коли Ісус поволі-поволі починає їй відкривати таємницю, істину, правду, ця правда починає її визволяти. І в кінці, що відбувається? Вона кидає цей глечик і біжить до людей, своїх тих односельців, звіщати про Ісуса. Але перед тим Ісус сказав їй про живу воду, яку Він хоче їй дати. І вона просить цієї води. Ісус починає тоді відкривати це її життя, і ось її серце перемінюється. Можна сказати, тут біля криниці наступила для неї гора переображення. Вона кидає цей глечик і біжить до тих своїх односельців. Але з чим вона біжить?
Вона біжить зі своїм серцем переображеним. В цьому серці вже є Ісус, вже Його правда, вже Його Слово. Вона несе до тих людей, і що відбувається? Вони просять Ісуса зайти, Ісус залишається на два дні. І вони повірили з цього села, розумієте, не було там якихось великих місій, не було якихось переконань. Це було свідчення зустрічі з Ісусом. Живе. Той глечик свідчить про її життя, з яким вона ходила, цей глечик з нею вже, скажімо, ну, зрісся. Цей глечик, який вона брала по цю воду, після якої знову схоче пити. Знову і знову. Це наше життя щоденне, яке потребує весь час чогось для душі людини. І вона бере, шукає, робить хтось одне, робить хтось друге. Люди заходять в таку залежність і не знають про воду життя, воду живу, яку Ісус приніс. І тут, коли відбувається це переображення, значить, цей глечик вона залишає. Це значить, вона залишає своє життя, те, яке мала. Напевно, вона одна з перших християнок була, послідовниця Ісуса. Тому що її життя спасенне, вона переображена. Ісус її рятує від тих стежок, якими вона ходила, від тих доріг, які не заспокоювали її. Вона не мала заспокоєння. Живучи з тими різними чоловіками, звичайно, вона шукала свого щастя, жіночого, людського, але шукала по-своєму. По-своєму шукала, по-жіночому. І ця дорога вела її весь час до розчарування. І в кінці розчарування. Чому вона каже Ісусові, немає чоловіка? Вона розчарована в тих п'ятьох. Вона розчарована. І тут Ісус знає, що їй треба. Має що дати. І головне, розуміє її. Ісус її не засудив. Він не прокляв її, не відкинув. Бо апостоли, коли прийшли, вони дивилися так, як, як було і який погляд був в тому часі. Вони дивувалися, як це він говорить з жінкою. Тут починає говорити. Нічого не сказали Ісусові, звичайно, вони не могли йому сказати, тому що Ісус для них авторитет. Але кожен подумав. Подумав, що це Ісус тут так просто говорить з жінкою. Отже, вони би, напевно, її там відсунули, якось відсторонили, принаймні не були би говорили, але Ісус прийшов спасти людину.
І прийшов спасти жінку так само, і чоловіка, сім'ю. Коли ми почитаємо далі цей розділ, там говориться про іншу зустріч, коли батько йде до Ісуса і просить за свого сина. Ісус каже: йди, твій син живий. Він пішов, слуги йому назустріч спішать. Він десь далеко ходив до Ісуса, тому що це сталося якби вчора зцілення. Він повертається десь цілу ніч йшов, а може просто десь відпочив і прийшов на ранок. Але слуги приходять і кажуть: син твій живий. Коли? В сьомій вечора. І він зрозумів в ту хвилину, коли Ісус сказав: твій син живий, він ожив. Тобто став здоровий. Отже, цей розділ, можна сказати так, поєднує сім'ю. Ось жінка, яка шукає, ходить і не знаходить того спочинку. І тут батько просить за свого сина не чути про його жінку, чи в нього є, чи ні. Син є хворий. Сім'я, хвора сім'я. Ісус зцілює. Жінку зцілює. Зцілює батька, він повірив. Зцілює сина. Ісус прийшов Спаситель. Він зцілює. Важливо, щоб прийти до Нього, з Ним зустрітися. Бо не завжди, коли ми думаємо, не завжди, коли ми думаємо, що ми знаємо Ісуса, ми думаємо, що ми вміємо молитися. Не завжди це є. Людина просто думає, але думати, що так є, а мати це, це зовсім інша річ. Багато людей ходили за, за Ісусом, але багато було тих, які шукали, як би його зловити на слові і звинуватити. Багато йшли з цікавості, багато йшли, бо хліб їли. Але йти по-особливому, з відкритою душею і дати право Ісусові нас знайти, нас зустріти, нас зцілити, дати Йому право це. Не по нашій програмі. Бо люди дуже багато Ісусові кажуть, як Він має це зробити. І коли не стається так, як ми Ісусові, скажімо, намалювали план, людина розчаровується. Каже, я молюся, молюся, нічого не стається. Можливо, через те, що ми Ісусові свій план намалювали, як Він має це зробити. А Ісус має свій план, тому що наш план не зцілює, не спасає. Наш план такий самий, як в тої жінки потреба води.
Ось є потреба води, і без сумніву вона мусить цю воду пити. Але якщо вона тільки на тій площині перебуває, того їй для... замало. Ця вода не дає спасіння. Вона дає потребу для життя земного, але не дає спасіння. Ісус дає живу воду, яка дає спасіння. І тому наші плани, вони не раз як пісок, на якому будуємо хату свою. І приходить якесь серйозне випробування. І тут ми досвідчуємо, що все розсипалось, нічого нема. І тоді людина знову не раз звинувачує Ісуса: я молюся, молюся, Бог мене чомусь не слухає. Завжди є якась така схильність звинуватити когось більше, ніж себе. І тим більше Бога. Бог ніколи не помиляється. Бог завжди справедливий. Бог всемогутній. Він знає, як нас спасти, і головне, Він хоче нас спасти. І Він любить нас більше, ніж ми себе у мільйон раз. Він любить наших дітей, наших внуків більше, ніж ми їх любимо. Нам треба це завжди пам'ятати. І з цього виходити до Бога. Не з цього моменту я своїх дітей люблю найбільше. Я йду до Бога, його просити, щоб він зробив так, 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 як я йому намалюю. Це вже крах нашого прохання. Нічого не вийде. Ми виходимо з тої точки нашої вже неправильної. Спочатку нам треба зустріти Ісуса, знайти Його і зрозуміти, що Він знає нас, Він шукає, ось як та жінка. Він шукає, Він думає про неї, не вона. Вона, можливо, думала, що вона найкраще розуміється в чоловіках, тому що вже багато мала, і, може, там радила своїм подружкам, як то треба тих чоловіків шукати. Можливо, і таке було. Але Ісус її шукає. Він хоче її зцілити. Він хоче її перемінити. Він хоче їй дати цю воду живу. І що відбувається? Це стається, бо вона була відкрита. І вона біжить, а одразу що про це свідчить? Свідчить плоди її тої віри і прийняття. Залишила глечик, це значить старе життя своє залишила. Побігла вже з іншим глечиком, з серцем, повним любові до Ісуса. Радості. Вона просто летіла на крилах радості. Їй Ісус відкрив розуміння. Вона зрозуміла, що треба робити. І та радість понесла її до тих її односельців, подібно як жінок, коли вони зустріли Ісуса після Воскресіння біля його гробу. Вони полетіли до апостолів засвідчити свою зустріч.
І що? Люди повірили, вони повірили, це значить, її серце дійсно стало новим глечиком, в якому жива вода появилася. І це є радість, це є радість велика. Тому для нас важливо, щоб ми прагнули в першу чергу не когось навернути, когось спасти, чи наших дітей, чи когось іншого. Перше, зустріти Ісуса глибоко так, щоб ми той свій глечик дійсно залишили. Наше життя, наше думання, наші плани людські. І сказали: Ісусе, так, Твоя воля. Недаремно Ісус це вклав у молитву Отче наш. Твоя воля нехай буде як на небі, так і на землі. Це значить в моєму серці в першу чергу. В моїй душі Твоя воля нехай буде, Ісус. Твоя воля так, як Ти бажаєш, тому що ніхто не бажає нам добра так багато, як Ісус. Просто таких нема. Ми не здатні собі бажати добра, розумієте? Ми, ми звичайно, бажаємо собі добра, знову за нашими планами, нашими е, програмами життя, але не раз ті бажання добра, вони нам дуже шкодять, вилізають боком дуже сильно. І потім людина вже в житті бачить, що помилилася. Це дуже добре видно, коли люди молоді одружуються. Переконані, все тільки так, тільки цей хлопець мусить бути, тільки ця дівчина, все, більше ніхто нікого не слухає, все, я все знаю, я все розумію. Ну що, добре, ну гаразд, одружилися. Ну, пожили трохи-трохи і кажуть, розчарувалися. Тому що побачили, що не підходять одні одних, наприклад. І все, розходяться, всі страждають, діти страждають, вони також. Отже, Ісус приходить спасти сім'ю. Він приходить, щоб її оздоровити, зцілити і дати ту живу воду, щоб люди живу воду один одному давали. Не свій план. Не дівчина хлопцеві свій план, а хлопець їй свій план. І починає, ні, так не піде. Починаємо торгуватися. І вже нікуди не йде. Той не хоче переїжджати до неї, та до того, десь їхати, ну багато різних. Як дітей виховувати, це все починає щось руйнуватися. Але коли ми отримуємо від Ісуса живу воду в нашу душу, серце, коли той глечик ми свій лишаємо своє життя і кажемо: Ісусе, Твоя воля, і ми ділимося тою живою водою один з одним, тоді все чудово. Тільки та жива вода Ісусова може нас поєднати, не наші, наші плани нікого не поєднують. Кожен має свій план.
І кожен хоче має, мати свою правду. І в історії ширилось багато там, наприклад, дійсно різні рухи, і кажуть, кожен має свою правду. Така правда нікого не спасе. Але є одна єдина, є одна жива вода, є одна справедливість тільки Божа, і ця Божа справедливість, ця жива вода може нас врятувати і спасти. Тому сьогодні хочеться дійсно довірити Ісусові наше життя і довірити Ісусові всі наші, може, плани, але так, щоб ми зустрілися з Ісусом, зустрілись з Ним і сказали: так, Ісусе, Твоя воля хай буде. І цей сьогоднішній день такий, дійсно, свято таке особливе, свято Матері, від якої залежить доля майбутнього, від неї залежить багато. Який вона буде мати план, чи Божу волю в своїй душі, і в чому буде це дитятко формуватися, жити в ній. Чи в цій Божій волі, де жінка, мама каже: так, Ісусе, Твоя воля. Прикладом це Богородиця, багато святих. Твоя воля нехай стається. І ця дитина росте в цьому дусі Божої волі. Тоді її життя буде зовсім по-іншому. Але коли є свої плани, незгідні з Божою волею, та дитина в тому формується і все переходить на неї. Тому Ісус недаремно сказав: плачте над собою, над своїми дітьми, тому що це така дорога, дорога в цьому світі. Тому ми маємо можливість знову і знову сказати Ісусу: так, Ісусе, ми з тобою. Твоя воля хай діє в моєму житті, хай діє в моїй сім'ї, хай діє в нашому світі Твоя воля. І тоді ми подивимось, як все перемінюється дійсно в, в кращу сторону. Тому що життя Бог наповнив красою, радістю, любов'ю і повнотою. І нехай все це сьогодні і завжди Ісус дарує для вашого життя, ваші серця, ваші душі. Христос воскрес!